Багато чув розмов, що нивські кулаки треба розтачувати тільки на координатно-розточному станку. Зараз покажу. РТшка стоїть на місці сальника, той, що ближче до ступиці. Уже мінус десятка. Нулик. І це я ще на 90 градусів не провернув. Плюс десятка. 0. Плюс десятка. 0. Мінус 0. Зараз передвину на місце, де підшипник уже просточений. Ну і місце, де сальник той, що коло шруса. Три сотки. А ну ж розкажіть мені, умніки-розумніки, як виставити на координатки оцей кулак по тому дальньому сальнику з такими параметрами.